Поблизу Володарського водосховища, тихоплинної річки Рось, в мальовничому куточку лісової зони розташована незвичайна школа. Тіниста широка алея через ліс веде на шкільне подвір'я. Радують око яскраво-зелені кущі самшиту, декоративні галявини, різнобарвні квіти. Володарська загальноосвітня санаторна школа-інтернат є водночас навчально-виховним і лікувально-оздоровчим закладом для дітей, які мають хронічні захворювання органів дихання. Тут створені всі умови для навчання, виховання, лікування та оздоровлення дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківської опіки, дітей-інвалідів, дітей із малозабезпечених та асоціальних сімей. Вся робота в школі-інтернаті спрямована на збереження та зміцнення здоров'я дитини, використання всіх можливостей навчально-виховного процесу для формування особистості учня з високим рівнем загальної культури, духовності, моралі, створення оптимальних умов для всебічного повноцінного розвитку вихованців та їх життєвого і професійного самовизначення. Медичним персоналом впроваджуються та використовуються сучасні методики в лікуванні хвороб органів дихання. Протягом року дітям надаються лікувально-профілактичні та реабілітаційні послуги: аерозолотерапія, фітостимуляція, іонофонотерапія, масаж класичний і вакуумний, інгаляції, кисневі коктейлі. Педагогічний колектив школи працює над науково-методичною темою формування особистісних цінностей вихованців на основі впровадження здоров'язберігаючих та інформаційно-комунікаційних технологій. Науково-методичній раді належить провідна роль у впровадженні наукового та інформаційного забезпечення освітнього процесу закладу. Сьогодні всі педагоги ефективно використовують знання цієї програми в освітній діяльності. В школі вивчення інформатики розпочинається з другого класу. Для поглибленого вивчення предмету обладнано комп'ютерний клас і три мультимедійних класи. Всі комп'ютери об'єднано у шкільну локальну мережу, яку під'єднано до всесвітньої мережі інтернет. Створено шкільний веб-сайт, який зайняв друге місце в обласному конкурсі «Кращий веб-сайт школи». Створення умов для роботи з мультимедійною технікою дає можливість педагогам реалізувати свій творчий потенціал.
Науково-методична підготовка щодо використання інформаційно-комунікаційних технологій в освітній діяльності проводиться під час курсової підготовки, авторських курсів, конференцій, семінарів, тренінгів. Заслуговують на увагу мультимедійні розробки уроків вчителів зарубіжної літератури, фізики, біології, української літератури, географії, англійської мови. Виховні заняття, на яких поєднані інтерактивні методи навчання з інформаційно-комунікаційними технологіями, стали повсякденними для вихованців школи. Для формування позитивного психологічного клімату в учнівському та педагогічному колективах впроваджено авторську корекційно-розвивальну програму «Взаєморозуміння». Атмосфера співробітництва, взаєморозуміння, доброзичливості та поваги панує між дітьми і дорослими. Все це позитивно впливає на стан навчально-виховного процесу, підвищується якість освіти та інтерес учнів до навчання. Діти відчувають себе комфортно і затишно в стінах закладу, який їм замінив домівку. Завдяки впровадженню в освітній процес новітніх педагогічних технологій стали можливими перші досягнення вихованців школи у всеукраїнських учнівських олімпіадах. Чотири учні сьомих-дев'ятих класів стали призерами другого етапу олімпіад з української мови та літератури, математики, зарубіжної літератури. Шкільний танцювальний колектив «Наталі» користується незмінним успіхом у глядачів і постійно приймає участь у різноманітних конкурсах. Художні роботи, виготовлені на гуртку «Вишиванка», щорічно займають призові місця на всеукраїнських виставках дитячої творчості. Вихованці школи неодноразові призери фестивалю «Звичайне диво» в різних номінаціях. Спираючись на здібності, обдарування учнів неповторне в кожному із них, педагоги школи розвивають в дітях здатність творити. Шкільна команда кмітливих і винахідливих є переможцем районних конкурсів ка ве ка протягом декількох років. Однією зі сходинок формування свідомого громадянина України стало учнівське самоврядування. В школі діє дитячо-юнацька організація «Водограй». Протягом десяти років сформувалася і нині діє система вивчення узагальнення та впровадження передового педагогічного досвіду, тижні педмайстерності, тренінги, семінари-практикуми, науково-педагогічні конференції, конкурси «Кращий учитель року», «Кращий вихователь року». Життя школи складається не лише з буднів, а й свят. Щоб вихованці не були обділені батьківським і материнським піклуванням, стало традицією святкувати разом дітям і дорослим дні іменинника, Новий рік, День школи. Школа має багато друзів. Це Київський Свято-Введенський чоловічий монастир, фірма Карло Пазоліні, фонд Андрія Шевченка, фонд Святої Варвари, фірма «Біла ведмедиця». У минулому році для розвитку матеріально-технічної бази закладу було залучено і освоєно близько двох мільйонів гривень благодійних коштів.
Закордонні асоціації з країн Італії, Іспанії, Франції приймають на оздоровлення вісімдесят відсотків вихованців школи. Щороку близько двадцяти вихованців школи йдуть у самостійне життя, йдуть від шкільного порогу з великою вдячністю до людей, які їм дають путівку у великий світ. Перспективою розвитку є створення школи життєвої компетентності, яка захистить і підтримає дитину, сформує в неї життєву стійкість, озброїть технологіями життєвотворчості, допоможе у виборі життєвого шляху.